Так, відеоблог, мій окопчик. <laughs> Як ми гріємося. Пользуюсь чи користуючись сучасними дослідженнями, розробками. Отакі штуки. Ні, це не прокладка. Це така тепла штучка, яка гріє ноги протягом 5 годин. До речі, ще одна класна штука, яку я собі придбав перед війною. Такі термоноски. В них нога, верніше, в них берці залишаються сухими, хоча нога мокра. Ну, ці шкарпетки перевдягнув, пішов далі. Але взуття сухеньке і не вонюче, що саме головне. А, ще чим ми гріємося? Вже чи там залишилося. Теплий пакетик. Якась хрень, яка нагрівається, як заявляють, до 130 градусів. Коротше, в кишеню засунув, там тепло, руки погрів, можна в перчатки. Працює, все працює. Поки що все, що я купив, все працює. Ще є такий пластир, який ліпиться на термуху в районі або серця, або печінки, і тоді все тіло починає нагріватися. Тобто кінцівки залишаються теплими і не мерзнуть. З вами був сержант Смайл. Молодший поки. Дай Бог.